Близькі та дружні стосунки мають глибокий вплив на настрій душі та стан розуму і призводять до важливих наслідків прогресу або відсталості, тривог або спокою, розвитку або застою. Іслам виявляє велике піклування про встановлення, налагодження та плекання таких стосунків, які пов'язують мусульманина з усіма іншими людьми, впливають на нього самого і також є засобами його впливу на стан суспільства, перетворюючись у серйозних та довготривалих супутників життя. Якщо ці стосунки сформувалися і розвивалися на засадах шляхетності, доброзвичайності, благопристойності та щирості, Аллах приймає їх і благословляє. А якщо вони виявляються дешевими та негідними у своїй сутності, то вони будуть відкинуті ним. У той день друзі стануть ворогами одне одному, окрім богобоязливих. О раби мої, сьогодні для вас не буде страху і не будете ви засмучені. Сура сорок третя, аят шістдесят сім шістдесят вісім.